Всем привет! І мене звати Макс Топчик, і ми сьогодні будемо виживання на одному блоці. Ось він такий красивий. Я не знаю, що це за фігня болтається. О. А це стійка для броні. І це я новий ютубер по Майнкрафту і дуже прошу набрати хоча б десять лайків під цим відео. Сундук. І, пожалуйста, сможете так? Ну, не, короче, забудьте. Е, Хто сейчас кушає, всім приятного аппетиту. О, якісь команди. Що за звуки? Я сейчас хочу расширить остров. Відео не сильно буде довге, я думаю, бо це моє перше відео. Чуть не впав. Я думаю, ці книжки зараз в сундук просто зложу, а армонстенд не знаю. Хай стоїть тут. Допустим. А де? Оце начебто цей блок, да? Ні. Кстати, пишіть у коментарях, в кого як діла. І, пожалуйста, мене не надо хейтить. І ролики будуть, кстати, виходить кожен день почти що. О, Хрюша, привіт! Кстати, в мене є дерево. Ну, аби ж зараз скрафчу, думаю, верстак, як ви думаєте? Ну, думаю, так. Зроблю, мабуть, лопату. О, отак. Кстати, я зараз вам покажу, або ні, свій скін хотів показати. Але це буде дуже довго. О, нова фаза. А ні, не нова фаза, просто щось вибило в цьому. Ще хрюнділі тут появилися. Кстати, зараз у нас буде топорик.
І я думаю, що я десь сьогодні построю десь базу, або навіть трохи розширю платформу, зроблю невеликий склад і, мабуть, не, не знаю, ще щось, мабуть, зроблю, або наступне відео буду пізніше викладати. Як ви думаєте? Напишіть в коментарях. Охо, що я чуть не впав. Ви бачили це? Ой, не так зробив. Моя ошибочка, моя ошибочка. Тепер розширюємо територію. О, кстати, в мене ж є оці блоки глиняні. З них на... да, можна робити блоки якраз. Ось із них будемо розширюватися. Кстати, хто, е, хто гуляв е, на одному блокі, пишіть в коментарях. Мені буде інтересно почитати. Ну, я думаю, ще трохи розширю, построю склад. Кстати, пишіть теж в коментарях, в кого як діла. У мене, наприклад, добре. О, сундук, о, класно, дерево будемо вирощувати. Хто не знав, це дуже класно, що випало дерево. Хм, дивіться, я лежу. Я... О, зараз быстренько зроблю це дерево. І на місці цього положу, я думаю, ну, то есть не положу, а біля нього ставлю землю, і хай поки трава, тобто не трава, а листя опаде, і випаде більше кусочків, ну не кусочків, а цих, м, як його, саженців дуба, да? Я ж не ошибаюсь. Кстати, в мене пох... Ні, лопата не зламалась. Тут сундук хай буде. Та то йди, Ксюша, тобі що, місця мало? О, дерево.
Кстати, ви замітили, що я ще не зголоднів даже за все те, що, що я балакав. О, овечка. Давай, їж. Ти мені дуже будеш полезна далі. Кстати, я не замітив, у мене є саженець. Ну, хай поставлю, хай. А, ну, у мене ще костяна мука. Зараз ушвидшим його рост. О, лучше дерево виросло. Або ні, я подумав, і давайте ми дойдемо до обновлення, і тоді ролик закінчиться. Бо це щось він дуже буде малий. Да? Костяний блок, але, але зараз я кірку підожди скрафчу і його добуду, бо він е, точно доски. Курочка, ой, пер- курочка перший раз, кстати, появилася. У мене тут уже якась, не знаю, ферма. Я знов чуть не впав у доску. І в мене зламалася лопата. Скільки в мене там землі для розширення? Дуже мало. Дуже. Дуже. О, саженець. Оп. Кстати, не забувайте обязательно ставить лайки. Я буду читати усі коментарі ваші. Хто їх оставляє. Сейчас скрафчу ще один топор, то есть лопату, ошибаюсь уже. Оп. О, саженець, кстати, побачив. Опа. Курочка, головне, не впади. О! Подивіться, яка легендарка випала. От її, головне, саме найбільше сохранить. Бо це безконечний источник моєї їди. Ой, то есть їжі.
Е, Кстати, я гуляю на версії один двадцять. Хто гуляв, теж пишіть в коментарях. В коментарях. Я думаю, завершу. Ой, підожди, ні. Опа, ще костяна мука повезло. Давайте зараз сюди посадимо.